Всіх вітаю на своєму каналі. Не звертайте увагу, я трошки з трудом розмовляю. Мені видалили зуб мудрості. Він просто, як би сказати, трошки іспортився. Що я вам хочу розказати? Якщо у вас болить зуб мудрості, або ви бачите, що щось з ним не те, ну я от замітила вовремя, я завжди ходжу по врачам вовремя, замітила вовремя, що щось не то пальто. Дивлюся ж така, фонариком собі ж свічу в зеркало. Думаю, ні, стопе, треба піти до лікаря. Пішла до лікаря, зробили снімочок, а він, зуб мудрості, спортився, і його треба видаляти. Розказую, видаляти не боляче. То, що сидять там, всі трусяться перед кабінетами, я зараз розвію вам цей всей міф. Ідете, ну, в клініку, там, де видаляють ці зуби мудрості, ну, де взагалі займаються стоматологічна хірургія. 15 минут і жизнь у вас прекрасна. Ну, це ще в мене не одійшов обезболюючий. Ну, мені приписали німесил і полоскати ромашечкою. Потім прийду ще в понеділок, і там стоїть лікарство. Вони його просто уберуть, і все буде прекрасно. Все. Так що не бійтеся, звертайтесь до лікарів, видаляйте ті зуби мудрості, тому що, якщо, не дай Бог, ви запустите, бобо буде боліть. У мене він не болів. Ну, мене лікар запитав, каже, у вас він болів? Я кажу, ні, він не болів. Ну, говорю, я коли кушала сладке, я відчувала якийсь такий вітер, дискомфорт. І я зрозуміла і в зеркало побачила, що щось не то пальто. І звернулася до лікаря. Оце отак. Так що це не больно. За анестезією ви получите масу задоволення від видалення зуба мудрості. <laughs> Це на мене так дійствує анестезія. Вітерець у нас на вулиці, ну знаєте, як прекрасно, я в футболочці хожу, не холодно, жарко, вдівайте шльопки, шорти. Далі, що у нас буде далі? Далі у нас буде на повістці дня базар-мотель. Хочу просто провести експеримент і подивитися, яке буде відношення. Ну, багато мене людей, звісно, там знають, є, які не знають. Я буду старатися до незнайомих людей підходити і просто попрошу у них якийсь, знаєте, там, овоч. І як будуть на мене реагувати люди. Знаєте, ситуації в житті бувають різні, а вдруг там не вистачає гривні, чи 2 гривень, чи 3 гривень на якийсь продукт. В принципі, я працюю, <laughs> не переживайте. Ну, це як хочеться мені просто подивитися на людяність людей.
Давайте ми з вами завітаємо на базар. Без монтажу все буде. І будемо за цим всім спостерігати. Полетіли. Літаємо в базар. Газетку можна купити, цікаво почитати. Дивіться, по 30 гривень, по 14,77. А, мило хозяйственне. А дайте мені оцей брусок мила хозяйственного.
Добре, даю. Виробник Черкаси.
Да? А можна його понюхати?
Да, можна, можна,
Це то Совєтський Союз?
Ні, Черкаси — це ж під Києвом город.
Та я поняла, він робить так, як робили раніше.
Да, так.
Ну, ви мене зрозуміли.
Так, да, ми поняла, я поняла тепер.
<laughs> Так, дивіться, от можете підійти на мотелі до жіночок, купити газету, почитати це і кросворди розгадувати.
Там є
Кросворди — це, кстати, класна штука для розвивання своїх извилин. І мило купіть хозяйственне.
Особенно пожилым женщинам.
<laughs> Та це навіть всім.
Та молодежи ще.
Мило оце робили як раніше. Вон, бачите, дівчата стоять. Оце до них прийшли і все купили. Читаємо і купляємо мило, і миємося, і ми тоді чистенькі і свіженькі. Полетіли далі. Так, дівчата такі хороші, приємні. Ох ти, квіти, які продають. Ось, бачите, мило взяла за 20 гривень, мені таке потрібне. Це дезінфектор. <laughs> Раніше ж було тільки таке, не обов'язково, щоб воно пахло. Ух ти, гляньте, які квіти гарні. По 200 гривень. Угу. Дівчата от торгують. Квітковий рай. Залітайте. Це в горшечках по 20 гривень. Супер. Голос, звісно, в мене такий, знаєте, як. Ну, нічого страшного, поки не відійшла дія анестезії, можна, в принципі, погуляти по мотелю. Багатенько всього тут продають. І огірки, і помідори, і перчик. Вон огірочки по 85, помідорчик по 115. Окулярчики можна класні купити.
Всі так розказують, всі ганяють вас. Приходите в очі.
Добрий день.
А в мене мій покупець прийшов і каже, вас, каже, кусочком тільки показували. Я так люблю дивитися.
Да.
Я кажу, та я не знаю, що вона стісняється знімати мене.
Ні, ну люди ж проти, бо нельзя помідори, огірки знімати, вони щось проти. Дивіться, томатик можна купити у жіночки 115 гривень, 130. Огірочки по 85. О, редисочку вже напакували по 50. А перчик в яку ціну?
Перчик 70 Голландія.
180. Угу, картопелька, полуничка. Гляньте, яка ідеальна полуничка.
У мене й трав багато таких, будь ласочка.
І вас можна в кадр.
Без питань.
А як вас звати?
Мене Ліля зовуть.
Ліля. Дуже приємна жіночка. Так що, якщо що, до Лілі заходьте. <laughs>
Багато трав.
Угу.
Так, всі збори, чайки є, трав'яні. Так що кому потрібно, без питань.
Угу. О, закатка борщова. Це ви самі робите?
Да, закатки теж мої всі.
Угу. Абрикоска. А в яку ціну абрикоска?
Ну, скажімо так, абрикоска зараз ще не сезон їй. І це по уценочки в мене стоїть.
А скільки?
А взагалі 150 гривень кілограм.
150 гривень. Так, в принципі, нормальна ціна. Дивіться, яка ідеальна. Можна й дорожче. Я розрішаю, можна й дорожче. <laughs> Я шучу. Так, поспілкувалася з Лілією, дуже приємна жіночка. Йдемо далі. Ви ж там не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментарій. Дівчата, дівчинка от стоїть, вона давненько, ну, стоїть тут частенько, приправками торгує до шашлика, до м'яса, пряності, лаврушечка. Заходьте, забігайте. Добрий день. Так, ось Люба. У Люби двіж, полуничка 180, смак дитинства, остров Маврикій, за кавуном зайшов. Гляньте, абрикоска по 120, по 150, сливка появилася. Аромат стоїть просто неймовірний. І малинка. Малинка, кстати, недорого. Упаковочка 250, 200 гривень. Угу, бананчики, горох. Дивіться. Огурчики 75, помідорчики 85. Горох, а в яку ціну горох?
Да, вона.
А, забігайте за горохом. 500 гривень кілограм. Хороший, хороший горох. Все тут хороше, все тут свіже, спаржа.
Дайте мені.
Спаржа. Ух ти, гляньте. Супер. Зелень. Помідорчик, баклажан. А спаржа в яку ціну? 60 гривень 100 грам, да, ви? Угу. Так, до Люби, до Люби, до Люби. Картопелька молода 120. Супер. Морковочка. Ну, огурчики, в принципі, нормальна ціна. А редиска?
60.
60. Добре. Все, не відвлікаю. Дивіться, ось можна 45 капусточку взяти. Баклажанчик. Все можна, в принципі, взяти. Можна купити, купити. Я маю на увазі.
Да. Не звертайте увагу, якщо я там щось, може, не так сказала. Вибачайте, тому що зуб вирвали, щока онімівша. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Свіже домашнє м'ясо. Там в кіоск м'ясо є. Зараз зайдемо. Зайдемо, глянемо, що тут з м'ясом є. Може, щось куплю собі. Мені курка потрібна. Угу. Фарш свиний по 170, я так виключила камеру. Не захотіла я брати. Медок. От теж дівчата торгують фруктами і овочами.
Все, скинула. Дякую, гарного дня. І вам дякую.
Огурчики 80, капуста 60, цибулька 40, вон картопля 40, морковка 65 гривень. Супер. Зелень. 20 гривень цибулька. Укропчик 20. О, ціни знижені. Угу, зелень. Завітайте. Мені дуже так сподобалось. Люди вже до мене звикли, стали привітними. Пишіть, якщо хочете, щоб на хитрий приїхала, приїду. Завтра субота. Завтра хочу зробити хороший контент. Нові Санжари. 240 гривень полуничка. Це вже наша.
Та я поняла, і в спортзал на халяву можна.
Картопля 50, хороша картопелька. 50, 55. Та мені нічого, я так без грошей. А що ви мені можете предложити без грошей? Там? Дайте мені один огірок.
Без грошей, ні, без грошей я не даю, діло в тому, що.
Не. Без грошей ні. А цибулину можна?
І цибулину не можна. Без грошей, це ж базар, ви розумієте, ну що.
Не можна нічого. Це ж базар, да? Я поняла.
Да, мене поб'ють свої, тому що що ж я роздаю на базарі?
О, я поняла. Я б це огірок у вас би один би так, без грошей.
Ні, ні, дівчата, я ж напрягаюся.
Ні? Добре.
Якщо ви можете підійти до мене,
Добре. Дякую.
я вам
Оля, а що вона знімає на телефон?
Та я огірки і помідори знімаю, блог веду, ціни показую, розказую людям.
Там де знімаєте.
А ви мені помідор один безплатно не дасте?
Ви мене вже почули, проходьте далі, не знімайте, я вам забороняю.
Забороняєте? Так вас ні.
Проходь бігом.
А ну, а ну ще скажіть.
Знімати не треба.
Що-що?
Що, больна на голову по ринку?
А ви тут всі здорові?
Так, а ви нормально?
Я да. А ви мені не тикайте, будь ласка, розмовляйте зі мною нормально. Я пенсійний ваш покупець.
Мобілку виставила, думаю,
І що?
Попрошайничаєш, що це таке?
І що? Ні, мені мітлу, а в мене грошей немає. І роботи. Так я ж заробляю.
Стидно, ти ж молода.
Так мені не стидно. Повірте мені. О, бачите?
Кому зараз може бути стидно?
Кому щас стидно? Добрий день.
Вообще, стид — це вже таке поняття.
Я що, гола хожу по базару?
Не говоріть.
Ну, дивіться, які гарні квіти.
40 масло.
Клас, супер.
Я даже не знаю, як ви заробляєте. Зараз і онлайн не як хочеш, а там і грають, заробляють, виігрують.
Ні, я просто попросила один огірок, а мужчина мене обматюкав. <laughs> Я ось учу.
Буває.
Зараз ми пройдемо далі. О, лимончик, цибулька. Провела експеримент. Якщо звернутися до людини, от іде людина, ну, всякі жизненні бувають ситуації. Ну, от, наприклад, немає грошей. Ну, всяке буває. І просто підійти і попросити там огірок, один помідор. Ну, експеримент, в принципі, не закінчився. Зараз спробуємо далі.
Подушиш.
О, от дивіться, тут зеленю торгують класною. А по чому у вас редиска?
50.
50 гривень. А можна у вас взяти одну редисину без грошей?
Можна. Попробуйте. Дуже вкусно.
Я попробую, да?
Да.
О, а любу можна?
Можна, яка вам подобається.
Дивіться, мені тут дозволили взяти одну редисину, навіть не обматюкала жіночка. Гляньте, оцю возьму. Помию дома, скушаю, розкажу, яка вона смачна.
Пробуйте.
Зелень, дивіться. Бачите, мір не без добрих людей. <laughs> Дякую. Підходьте ось, зелень. А оце рукола, да?
Да.
А в яку ціну?
Руколу 25 гривень.
25. А салатик?
15 100 грам.
А як до вас звертатись?
Люба.
Люба. До Люби можна приходити. А вас можна навіть показати? От Любочка, вона дозволяє, все в порядку. Бачите, мене угостили редисиною. Дякую вам. Так, пішліть далі. Тут огірочки по 85 гривень. Нормальна, в принципі, ціна. Капусточка 60. Недорого. Помідорчики, редисочка, картопелька молода, яблучко. Глянь, така собака класна.
Просто підійшла до жінки і провела оцей експеримент. Я надивилася там відео. Думаю, і вам покажу, розкажу.
Іде моя подружка.
Добрий день.
Добрий.
А мені редисину безплатно дали.
Та ви що?
Да.
А ну, а ну.
Оце кіно, а ну покажи.
Ні, вон женщина стояла, редисину мені безкоштовно дала.
А ну, снимай.
Знімать?
Да, конечно, цены ж ти ж все як завжди.
Ось дивіться, редисочка, 55 гривень.
Віта на базарі, да?
Віта?
Віта, да? Ти ж мене завжди знімаєш? На, я тобі йогурчик дам.
Віту можна. Дякую.
До редисини.
До редисини, все, салат готов. Мені хватить сьогодні на вечерю, да.
Клубники дадут.
Ні, полуницю мені не можна, в мене алергія.
О, знімай, все, я же разрешаю.
<laughs> Дивіться. О, помідорчик, гляньте який.
І помідорку на моя.
Ще й помідорчик можна?
Да. А вони такі добрезні, вообще пісня.
О, дякую. Дивіться, ціна 85 гривень. Супер. А кабачки в яку ціну?
95.
95.
Да.
Приходьте. Привіт передавайте підписникам.
Передаю привіт підписникам.
Ух ти, бачите, як класно. Дивіться, салат готов. Так, полуничка гарна. Добрий день, дівчата. Добрий, добрий. 120. Гляньте, які класні, ідеальні.
Щось вас давно не було.
Капусточка.
Рекламу нам ніхто не делає.
Пельмені походу мимо.
Да.
Да.
<laughs>
Вас немає, реклами ніхто не делає.
Дивіться, помідор в розрізі. Ідеальний просто. Супер.
Просто бомба.
Добрий помідор. Сливка. Просто бомба. Угу. А по чому ця сливка?
95.
95. А, так нормально. Нормально. І 75 є помідорчик. Шарик. Помідор шарик супер. <laughs> Картопелька 95. А грибочки в яку ціну?
120.
120. Добре, дякую вам. І ось є. Дивіться, помідорчики.
Приходьте. Та то гнилики, що ви.
60. Чого воно, дивіться, нормальний помідор. Чого він поганий? Ну, дивіться, нормальний помідор.
Я браю, огурчик, помідор.
Уцененний. Також є. Полуничка по 180. Так, капуста 45.
180.
Всяке буває в житті, знаєте, як воно.
Завітайте на мотель. Можна, в принципі, трішки зекономити кошти. Базар є базар, а я думаю, можна і торгуватися. О, помідори. 45. Дивіться, недорого. 45. Це оценочка. Можна вибрати. Угу. Оце такий базарчик. Сушечка, цибулька он 20 гривень.
Бурчик щавель петрушечку будемо.
<laughs> Провела такий експеримент. Я думаю, мені напишуть дуже багато хороших коментарів. Ой, не пойму. Щока так заніміла, слюні течуть. О, цибулька, яйця, олія. А тут нема продавця, не можу вам сказати по цінам. Ну, все продається. Ну, гляньте, які квіти гарні в відеречку стоять. Супер.
Може ж і Ростик хороший мальчик. Він оказався не
О, дивіться, тут скільки всього.
хороший мальчик оказався.
Гляньте.
Я думала, він хороший, а він не дуже.
Перчик.
Ні, хочеш, ставте біля мене когось, хай стоять торгує.
Цибулька.
Ну ти чудиш чи що? Кого б я поставила?
Ух ти, гляньте, як тут красиво. Супер. Дівчата, добрий день.
Здрасте.
Hello, hello. Guten Tag. Знаєте як? Добрий ранок.
Давайте я, може, кульочок
Тут зеленю торгують.
помиється.
Супер.
Хочете, ставайте біля мене, торгуйте.
Там ще й ругаються, хто хоче біля кого стоїть, хто не хоче, той не стоїть. Все, салат буде в мене готов. Помідори, редисина. Прекрасно, дякую добрим людям, <laughs> що вгостили. Ковалівка. 130 гривень пів кіло. Абрикоска.
На 83. У вас 3 гривні не буде? 3?
Новинка.
Не знаю, що там.
Кабачок Україна. Наші вже на вгороді виросли.
Да.
Картопелька. Пройшлась я базарчиком і хочу вам підвести ітоги. Ви знаєте, на базарі Поспілкувалася, зробила таке коротеньке відео, огляд, показала ціни. І що я вам хочу сказати? Я думала, що буде трішки гірше. Но базар на мотелі мене здивував. Я вдячна тим людям, які просто мене пригостили. Ну, я так скромно це все <laughs> спрашувала, не знаю, може, треба буде набратися наглості і більше просити. Пригостили мене редисиною, пригостили мене огурчиком і пригостили мене помідорчиком. В принципі, цибулі я не наколядувала, ну нічого страшного. Далі я йшла і встрітила мужчину, який просто сидить і біля маркетопту. Я не знімала, не показувала, він просто просить купити що-небудь. Ну, я його просто <laughs> цим всім і пригостила. Вибачаюсь, звісно, що мало. <laughs> Ну, чим багаті, тим і раді. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будьте добріші, йдіть людям на уступки, і у вас все-все-все буде добре. Я дуже вдячна тим, хто нормально восприйняв мій експеримент. Ну, я не говорила, що це експеримент, я просто підходила до людини і кажу, скільки коштує там, наприклад, редисина. Кажу, а якщо в мене немає грошей, можна я візьму одну, там пригощусь або ще щось. Жіночка мені не відмовила. А друга жіночка взагалі, вона мене просто бачила і вона просто мене пригостила огірком і помідором. Так що всім-всім-всім дякую. Па-па-па-па.